Зважаючи на те, що Юлія Володимирівна не визнає цей суд як належний суд, сформований відповідно до закону, тому що ви всі знаєте, що Кірєєва призначали сюди спеціально під цю справу із грубими порушеннями закону. Однак, відповідно до встановленої процедури, була подана апеляція, і сама Юлія Володимирівна, і захист ще раз нагадує, що Тимошенко не вчиняла будь-яких злочинів. Мені здається, що це вже стало очевидно не тільки громадянам України, а й всім, хто спостерігав за цим процесом. Неодноразово європейська спільнота визнала цю справу політично мотивованою та спробою криміналізувати нормальні політичні рішення прем'єр-міністра України. Ми також не сподіваємося на те, що ми знайдемо справедливість в апеляційному суді, оскільки після проведеної рік назад зміни в закон про судоустрій і статус суддів, судді стали повністю підконтрольні особисто президенту Януковичу, який за допомогою Вищої ради юстиції тотально і повністю контролює суд. Ми сподіваємось побачити в суді апеляційному трьох Кірєєвих. І ми вважаємо, що ця ситуація не зміниться до тих пір, поки судді не згадають, що вони судді, поки судді не припинять виконувати завідомо злочинні накази. У мене є інформація про те, що декілька днів назад в адміністрацію президента викликали голову апеляційного суду міста Києва пана Антона Чернишенка і, скажімо так, проводили з ним профілактичні бесіди щодо того, що вирок Тимошенко повинен бути залишений без змін. Я ще раз звертаюся до суддів. Панове судді, вистачить обговорювати ці проблеми на кухнях і жалітися своїм колегам і друзям, як вас тиснуть. Треба почати приймати законні і справедливі рішення. І лише тоді ми можемо говорити про якусь європейську перспективу нашої країни. Ми також вважаємо, що не знайшовши будь-яких дій, які так чи інакше можна тлумачити як злочин, за останні 2 роки прем'єрства Юлії Тимошенко, не знайшовши навіть в тих пред'явлених обвинуваченнях будь-яких натяків на особисту корупцію Тимошенка, влада розпочала безпрецедентні дії по політичних репресіях Юлії Володимирівни, її друзів, знайомих і родичів. А останні події пов'язані із порушенням нової кримінальної справи, яку порушила Служба безпеки України, порушила її з грубим порушенням законодавства, із пропуском всіх строків можливих притягнення до відповідальності, за надуманих обставин. Вчорашня заява прес-служби Генеральної прокуратури про те, що нібито генеральний прокурор Пшонка скасував постанову, вдумайтесь лише, 2005 року, січня 2005 року, про закриття кримінальної справи проти Тимошенка, свідчить лише про одне, про те, що Влада просто втратила відчуття реальності і будь-якими способами хоче залишити Тимошенко у в'язниці, навіть не маючи на це жодних підстав. Хочу нагадати, що всі справи, пов'язані з діяльністю корпорації ЄСУ, по-перше, стосувалися періоду 96-97 років, тобто пройшли всі мислимі і немислимі строки. По-друге, всі ці справи і питання пройшли різні суди, включаючи рішення Верховного суду України, яке здійснювалося у процедурі на той момент виключного провадження і розглядалося двома повним складом двох палат – палати з розгляду кримінальних справ і військової палати Верховного суду. Згідно з усіма цими рішеннями, всі справи проти Тимошенко були припинені. Зараз робиться спроба спекулювати іще двома судовими рішеннями, а саме судовим рішенням у Російській Федерації у справі генерала Олійника, а також судовим рішенням у Сполучених Штатах у справі Павла Лазаренка. Хочу нагадати, що відповідно до постанови Президії Верховного суду Російської Федерації від 26 листопада 2003 року всі справи щодо генерала, всі вироки щодо генерала Олійника були скасовані, а справа генерала Олійника закрита за відсутністю складу злочину. Аналогічна ситуація відбувається з американською справою Павла Лазаренка, щодо якої неодноразово виступали американські прокурори, які чітко говорили про те, що немає там будь-яких згадок про діяльність корпорації ЄСУ і щодо Юлії Володимирівни Тимошенко. Ще раз підкреслю, всі ці дії влади свідчать про те, що у них нічого нема, але вони всупереч закону, здоровому глузду і навіть власному інстинкту самозбереження роблять все для того, щоб довести невідомо кому, тому що ніхто не вірить в це, довести невідомо кому винуватість Тимошенко і залишити її у в'язниці за будь-яких обставин. Дякую.
Тобто українські суди ставлять під сумнів рішення судів Російської Федерації?
Я не знаю, що відбувається. Це, я ж кажу ще раз, все, що відбувається, воно відбувається, на жаль, за межами здорового глузду, закону, права і справедливості. Тобто діюча влада робить спробу зараз маніпулювати громадською думкою, розповсюджуючи прямо неправдиву інформацію. Ще раз підкреслю, якщо президента дезінформують, то це проблема команди президента.
В кількох словах на чому?
По процедурі, скільки часу?
Зараз, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, Печерський районний суд зобов'язаний скерувати апеляцію для всім учасникам процесу для надання своїх заперечень. Після цього протягом 7 днів справа повинна бути передана до апеляційного суду міста Києва, і після цього справа призначається до розгляду не раніше місяця і не пізніше 3 місяців. Відповідно, десь орієнтовно місяці через півтора, це мінімальний строк, справа буде призначена до розгляду. Я не знаю, чи будуть поспішати, чи не будуть поспішати. Я знаю, що зараз, наскільки мені відомо, Суддів апеляційного суду обробляють з тим, щоб вони слухали цю справу за так званою скороченою процедурою, щоб не було ніяких допитів свідків, щоб не було ніяких досліджень доказів, щоб вони за 5 хвилин розглянули цю справу, заплющивши очі, опустивши їх долу і назвали все те, що витворяв суддя Кірєєв, законним і обґрунтованим. Зараз на це орієнтують суддів апеляційного суду.
А сам розгляд якось лімітований законом?
Насправді суддя має, суд, перепрошую, оскільки буде слухатися справа колегіально в складі трьох суддів, суд має дві можливості. Суд має першу можливість – це відновити або продовжити судове слідство, тобто принаймні допитати тих свідків, на яких наполягав захист, або передопитати тих людей, чиї покази Кірєєв поставив під сумнів. І це було б логічно і нормально. Також суд, напевно, повинний був би дати оцінку тому документу під назвами директиви, які лежать в матеріалах справи. Ще раз нагадаю, Тимошенко обвинувачували не в підписанні контрактів, бо вона їх не підписувала. Тимошенко обвинувачували не в отриманні якоїсь особистої вигоди. Тимошенко обвинувачували лише в тому, що вона нібито підписала документ під назвою директиви. Але в матеріалах справи відсутній власноручно підписаний Тимошенко документ, про що неодноразово говорив захист. Незважаючи на це, суддя Кірєєв написав, а я вважаю, що він особисто нею підписаний.
Малось на увазі по часу, скільки суд може розглядати апеляцію?
Ще раз підкреслю, від місяця до 3 з моменту отримання цих документів апеляційним судом. Однак я зверну вашу увагу, що практично ніколи апеляційний суд не дотримувався строків розгляду справи. Історія знає випадки, коли документи лежали або розглядалися апеляційним судами і рік, і два, і три.
А що зі здоров'ям Юлії Тимошенко? Там Турчинов сказав, що в неї серйозні проблеми зі спиною.
Ви знаєте, Юлія Володимирівна мужня жінка, і я не готовий зараз коментувати стан її здоров'я. Єдине, що хочу нагадати, що Юлія Тимошенко сьогодні знаходиться незаконно в ув'язненні, без будь-яких законних підстав, уже 81-й день. І хочу нагадати, що починаючи вже близько 75 днів, захист Тимошенко вимагає допустити до неї того лікаря, якому вона довіряє. На жаль, ті симптоми тої хвороби, про яку ми говорили, вони нікуди не зникли. На щастя, стан здоров'я Тимошенка радикально в цьому напрямку не погіршився. При цьому, ще раз підкреслюю, 80 днів незаконного перебування в слідчому ізоляторі, повірте, все одно відбувається на стані здоров'я.
А каковы аргументы вот защиты в исковом заявлении?
Я переконаний в тому, що всі, хто був присутній хоча б один день під час розгляду справи в Печерському районному суді, знає і розуміє, що таких аргументів у захисту просто мільйон. Якщо ми говоримо із загальний висновок поданої апеляції говорить про те, що ми вважаємо, що в складі, в тих діях, які вчинила Тимошенко 19 січня 2009 року, немає складу злочину, а тому справа повинна бути, вирок повинен бути скасований, а справа повинна бути закрита.
А почему подаются две разные апелляции?
Отдельно от Тимошенко, отдельно.
Тому що кожен учасник процесу є самостійною процесуальною фігурою і має право на подання апеляції.
Так надежно?
Щоб не загубилися чи що?
Це контрольний.
Как адвокат по второму делу, возбужденному против Тимошенко, расскажите, какие-то процессуальные действия происходят?
Ну вони ж ідентичні, правильно?
А ви хто, товариш?
Профессор журналист.
Що?
Еще раз, как адвокат по второму делу Тимошенко, возбужденному Службой безопасности Украины, скажите, какие процессуальные действия?
Триває слідство у цій справі. Я ще раз підкреслю, я вважаю, що справа, яка порушена Генеральною прокуратурою 12 жовтня цього року, порушена без достатніх підстав, порушена незаконно, порушена з пропущенням термінів притягнення до відповідальності, навіть якщо вважати, що нібито в діях Тимошенка є якийсь склад злочину, хоча його там, повірте, немає. Слідчі дії відбуваються в плановому порядку. Ви знаєте, що відбувся перший допит Юлії Володимирівни. Юлія Володимирівна не визнала себе винною. Вона зазначила, що вона працювала в корпорації «Єдині енергетичні системи» до січня 97-го року. Після цього вона до корпорації не мала жодного відношення, що підтверджується, до речі, матеріалами справи. І вона також підкреслила, що ані за час її керівництва корпорацією, ані пізніше будь-яких державних гарантій під зобов'язання корпорації ЄСУ не видавалося. Оце ті тези, які вона зазначила під час першого допиту. Після цього нам дали на вивчення документи експертизу. Це достатньо ґрунтовний документ. Єдине, що він датований 2002 роком. А так все нормально.